Всім привіт! Мене звати Максим, ви на каналі Goodpesyk Kitchen, і сьогодні ми приготуємо бограч. Основа бограчу – це все ж таки казан. Якщо у вас його нема, то краще його купити. А навіть якщо ми кажемо про квартиру, бограч смачніше буде саме в казані. Тобто, звісно, можна все робити і в пательні, і в банячку, але в казані буде в рази смачніше. А сьогодні ми будемо робити на ватрі. В нас тут в горах то дощ, то сонце, тому ну ж бо приготуємо. Так, ватра в нас вже горить, дивіться, в нас тут є солонина звичайна, і в мене ще була копчена сало. Ви можете не додавати, в нас було, просто ми додали. Все туди і висмажуємо до максимальних шкварок. Так, поки в нас висмажуються наші шкварки, наріжемо цибулю. Дивіться, цибулю ріжемо на великі кавалки. На маленькі не треба, тому що бограч любить, щоб все було порізане отак. Вона висмажиться і буде все дуже гарно. І ще одна маленька цибулька в нас є. До речі, я буду варити не повний казан, тому що в нас лише двоє, ми будемо там на 4 порції буквально варити. Тому в мене не так багато всього, але ви можете додавати. Наприклад, тут бульби в мене 3 штучки буде йти, а на цілий казан то може бути трохи більше. Так, і далі ми нарізаємо моркву теж такими великими кавалками. І потім ми будемо нарізати ще перець. Все це піде вслід за цибулею. Зараз шкварки ще витоплюються наші. Будемо тоді туди закладати. Так, перчик. Перчик теж буде порізаний. До речі, якщо ви не любите, то можете різати мілко, як ви звикли. Просто сам бограч, він такий, скоріше, як пастуший суп, україно-угорський. Тому все кроється на такі достатньо великі кавалки. Наші майже вже почали трошечки навіть пригорати. Це добре. Так, тепер час туди відправити цибулю. Цибулю теж Довго не смажимо, дивимося, що вона трошечки вже почала становитися золотавою. І далі будемо кидати всі інші інгредієнти, які ми накроїли тільки що. Моркву туди і перчик можна, в принципі, разом кидати. Тільки треба дати, щоб цибуля просмажилася, тому що якщо вона не просмажиться, вона буде потім варена, буде як слимаки. Щоб так не було, треба її на вогні гарно зараз просмажити. Так, дивіться, взагалі для гостроти, хто любить гостріше, йде перець чилі, але перця чилі я не знайшов, знайшов халапеньо. Тому він теж такий гострий, як ви розумієте, щоб, якщо хочете, щоб було менш гостріше, вибираємо всю серцевину звідти. От. І там як дивитись, як вже хто звик, можна спробувати і, наприклад, давати тільки половину. Тому що якщо буде переперчити, то буде складно їсти потім бограч. Так, і нарізаємо, ну, перець можна вже на такі кавалочки порізати. Не топ, щоб великі. Тому що йому треба взагалі гарно просмажитися, тому що цей перець все ж таки гострий. Чим він краще просмажиться, буде менше гострий. Але ми не поклали насіння, і це дасть такий просто присмачок. Цибулька в нас майже приготована, і тому викидаємо все це сюди. Зараз ми пересмажимо добре всі ці інгредієнти наші і будемо додавати м'яско вже. Так, забули додати чесник, тому нарізаємо. Так, лезом розчавили і порізали. Все максимально просто. Так, і цей чесник ми відправляємо теж туди. Зараз ще перемішаємо, щоб йому було добре. Ну, як воно класно. Сонце вийшло, класно. Так, прийшла пора закидувати наше м'яско. Закидуємо. Так, тепер нам треба перемішати його добренько.
Так, також дивіться, бограч дуже любить мелену паприку. Але ми її не так сказати, що дуже добре любимо, тому я багато не даю. А якщо варите цілий казан, дехто любить так цілу упаковку таку давати. Я рекомендую спочатку почати там з столової ложки. Якщо вам норм, можете додавати. Ми додаємо 2 чайних ложки туди. Оп. І навіть менше. Оп. Все. Тепер солимо. Тут я думаю, що от чайна ложка, потім вже будемо досалювати. Якщо пересолимо, нічого страшного зараз, тому що там ще буде бульба, вона все сіль забере на себе. Так, тепер перемішуємо. І після цього оце все нам десь півгодини треба залишити, щоб воно потомилося. Щоб м'яско було дуже-дуже-дуже смачним і просто розвалювалося у роті. Тут, до речі, прикол в цьому, чого саме ватри, тому що ватра дає дуже високу температуру. І всі страви в казані чому такі смачні? Тому що вони обробляються на високій температурі, там 350 градусів. Таку температуру ніколи не дасть газова плитка чи електрична плитка, неважливо. Але все одно, коли ви готуєте навіть у квартирі в казані, виходить смачніше, тому що сам казан, він так сконструйований, що він дає максимальну температуру, навіть вище, ніж в пательні. Так, ледве не забули про помідори. Без них бограч може вижити, але в тих рецептах, що я їв, були помідори, і воно дуже добре смакувало. Небагато, тому кроїмо теж не на дуже великі, маленькі кавалки. Зараз туди к м'яску додаємо, і воно буде собі файно там вижарюватись. Наші півгодиночки. Потім все просто, потім заливаємо водою, додаємо бульбу і чекаємо, поки картопля звариться, і потім будемо подавати нашу страву. Все, і ще до густу лаврового листочка додаємо трошечки, і все. І закриваємо. Так, тепер час додавати картоплю. Дивіться, кавалки не маленькі, тому що от взагалі, якщо маленька картопля, вона кроється на четверо.
Так заведено, що в бограч йде на четверо. Взагалі-то в борщі теж так йде, але хто як робить, ми звикли, що маленькі там кавалочки, але на бограч треба, щоб все було, як ви зрозуміли, великими кавалками покавальцьовано. Так, ну що, півгодини пройшло. Ой. Тепер час закидувати картоплю. Ми його закидуємо її і перемішуємо. Потім що нам треба зробити? Нам треба залити водою і підкинути ще ватри, щоб воно почало боїти. Потім почне боїти десь 15 хвилин, щоб картопля зварилася. І будемо пробувати і куштувати. Заливаємо водою. Ну, хто хоче на більше людей робити, то там буде і більше м'яска. До речі, м'ясо я забув сказати, ми брали яловичина в нас. В нас буде такий густий, знаєте, як кажуть, що бограч то взагалі не зупа, то і перша, і друга, і перша, і друга страва все в одному. Тому так, щоб і наївся, і більше не хотілося їсти. Все, що ми робимо, зараз накриваємо, даємо більше ватри, більше вогню, щоб воно почало боїти, і чекаємо, поки картопля звариться, і будемо пробувати. Так, ну що, час прийшов пробувати наш бограч. Дуже смачнюній. Смачно. Зараз ми будемо їсти. Що я вам хочу сказати? Готуйте бограч, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Не забувайте писати комент, репостити це відео, кидайте друзям, якщо вам сподобалося. Пробуйте готувати теж і пишіть в коментах, чи вийшло. Слава Україні! Всім па-па!